Як зламати день бабака. Аудіокнига «Сила підсвідомості» Джо Діспенза. Частина перша. День бабака. Чому ти застряг? Вступ. Ранкове завантаження. Ти знаєш цей стан. Ти прокидаєшся, і перше, що ти відчуваєш, це не бадьорість, це тяжкість. Твої очі ще заплющені, ти ще лежиш у теплі, але твій мозок уже почав роботу. Він, наче старий комп'ютер, починає підвантажувати файли. Що це за файли? Це список твоїх проблем. Робота, яка висмоктує сили, стосунки, в яких самотньо, втома, яка стала хронічною, нестача грошей. Ти ще не встав з ліжка, а вже почуваєшся втомленим. Ти вже згадав, хто ти, де ти і чому тобі не ок. Ти встаєш з того ж боку ліжка, що й вчора. Ти йдеш у ванну і бачиш у дзеркалі те саме обличчя. Ти береш ту саму чашку, заварюєш ту саму каву. Ти береш телефон і скролиш ті самі новини, отримуючи ту саму порцію тривоги. Ти їдеш тим самим маршрутом на роботу, бачиш тих самих людей і говориш ті самі слова. Тобі здається, що це і є твоє життя. Тобі здається, що це твій вибір. Але Джо Діспенза каже: ні, це не життя, це програма. Ти не прокинувся, ти просто завантажився. Ти запустив старий файл під назвою «Моє вчорашнє я». Математика автопілота. Давай будемо чесними. Ти не обирав свої думки сьогодні вранці. Вони прийшли самі, за звичкою. Наука дає нам шокуючі цифри. За один день у твоїй голові пролітає від шістдесяти до сімдесяти тисяч думок. Це величезний рій, але проблема не в кількості. Проблема в тому, що дев'яносто відсотків цих думок – це ті самі думки, що були в твоїй голові вчора. Вдумайся в це. дев'ять з десяти твоїх думок – це секонд-хенд. Це ті самі скарги, ті самі сумніви, ті самі діалоги з уявними опонентами. А тепер слідкуй за руками. Ось як замикається це коло. Перше. Ті самі думки ведуть до тих самих рішень. Знову відкласти спорт, знову промовчати, знову образитись. Друге. Ті самі рішення ведуть до тих самих дій. Ти робиш те, що звик. Третє. Ті самі дії створюють той самий життєвий досвід. Четверте. А той самий досвід викликає ті самі емоції. І ось ти стоїш посеред свого життя і питаєш, чому нічого не змінюється? Відповідь проста. Якщо ти думаєш як вчора, ти неминуче створиш таке саме завтра. Ти ксерокопіюєш своє минуле і наклеюєш його на своє майбутнє. Ти живеш у минулому, яке просто проєктуєш вперед. Твоя особистість – це твоя в'язниця. Діспенза виводить формулу, яка може лякати, а може звільняти. Вона звучить так. Твоя особистість створює твою особисту реальність. Що таке твоя особистість? Це не те, ким ти народився. Це просто набір звичок. Як ти думаєш, як ти дієш і як ти почуваєшся.
Більшість людей хочуть змінити своє життя, свою реальність, але при цьому не хочуть змінюватися самі, свою особистість. Вони хочуть нову роботу, але думають як жертва. Вони хочуть любові, але діють як тиран. Вони хочуть багатства, але почуваються як бідняк. Це так не працює. Це як намагатися встановити нову круту гру на старий комп'ютер з Windows дев'яносто п'ять. Система просто не потягне. Реальність завжди поверне тебе до заводських налаштувань. Ти чекаєш, що світ зміниться першим. Ось коли мені підвищать зарплату, тоді я перестану тривожитись. Це позиція жертви. Жертва чекає, що зовнішній світ змінить її внутрішній стан. Творець робить навпаки. Він змінює себе, щоб змінити світ. Ти не винен, але ти відповідальний. Я говорю це все не для того, щоб ти відчув провину. Навпаки. Видихни. Ти не винен. Ти не ледачий. Ти не безвольний. Ти не зіпсований. Ти просто живеш на автопілоті. Твій мозок – це суперкомп'ютер, який просто виконує програму. Він навчився цьому досконало. Ти робиш це автоматично, як чистиш зуби. Твоє тіло і мозок просто звикли жити в режимі «День бабака». Але ось у чому секрет. Якщо це програма, значить її можна переписати. Якщо це звичка, значить її можна зламати. Щоб змінити життя, тобі доведеться зробити щось радикальне. Тобі доведеться буквально стати іншою людиною. Це не станеться само собою, і твоє тіло буде пручатися. Воно буде кричати і вимагати повернути все, як було. Але тепер ти знаєш правду. Це не твоя доля. Це просто старий нейронний запис. І у нас є пульт, щоб натиснути паузу. У наступній частині ми розберемося, чому твоє тіло так сильно тримається за минуле і чому ми іноді любимо страждати, навіть не усвідомлюючи цього. Ми йдемо в хімічну лабораторію твого тіла. Частина друга. Хімічна фабрика. Твоє тіло не хоче змін. Чому понеділок ніколи не настає? Давай поговоримо про те, що трапляється, коли ти вирішуєш почати нове життя. Ти знаєш цей момент. Зазвичай це неділя вечір. Ти сповнений рішучості. Ти кажеш собі, з завтрашнього дня ніяких скарг. Я буду спокійним, продуктивним і щасливим. Ти щиро в це віриш. Але настає ранок понеділка, і щось йде не так. Вже до обіду ти ловиш себе на тому, що кричиш на водія в заторі, ображаєшся на колегу або просто відчуваєш тупу тривогу без причини. І ти думаєш, що зі мною не так? Я ж обіцяв. У мене просто немає сили волі. Стоп! Не картай себе. Справа не в силі волі. Справа в тому, що проти тебе грає дуже потужний супротивник. Цей супротивник – твоє власне тіло. Ти помічав дивну річ. Іноді тобі наче подобається почуватися погано. Згадай, коли тобі сумно, ти не вмикаєш веселу музику. Ти вмикаєш сумну. Тобі хочеться поплакати, пожаліти себе, подзвонити другу і поскаржитися на життя. Чому ми це робимо? Ми що, мазохісти?
Чому ми свідомо обираємо біль? Джо Діспенза дає відповідь, яка все пояснює. Ми не мазохісти. Ми – хімічні наркомани. Як тіло підсідає на емоції? Давай зупинимось більш детально на твоїй біології. У нас є дві мови спілкування. Думка – це мова мозку. Почуття – це мова тіла. Як це працює? Твій мозок – це хімічна фабрика. Як тільки ти подумав думку, наприклад, «я невдаха» або «цей світ небезпечний», твій мозок миттєво дає команду. Він змішує спеціальний хімічний коктейль, нейропептиди, гормони стресу, кортизол, адреналін і впорскує його у твою кров. Через секунду твоє тіло отримує цей сигнал, і воно починає відчувати те, що ти щойно подумав. Ти відчуваєш стиснення в животі, прискорене серцебиття, тривогу. А тепер уяви, що ти робиш це роками. десять-двадцять років поспіль ти думаєш тривожні думки і годуєш своє тіло тривожною хімією. Що відбувається? Твоє тіло звикає до цього хімічного балансу, воно адаптується. Воно підсідає на кортизол і адреналін, як наркоман підсідає на героїн. Для твого тіла цей стан стресу і страждання стає нормою. Воно почувається собою тільки коли йому погано. І найстрашніше, твоє тіло стає твоєю підсвідомістю. Воно запам'ятовує цю емоцію краще, ніж твій мозок пам'ятає, що ти їв учора на обід. І ось повертаємось до твого нового життя з понеділка. Ти прокидаєшся і кажеш: «Все, я буду щасливим, я не буду тривожитись». Ти силою волі зупиняєш негативні думки. Що відбувається з тілом? Воно в шоці. Воно чекає своєї звичної ранкової порції кортизолу, а її немає. Клітини починають панікувати, вони посилають сигнал у мозок. Гей, що відбувається? Де наше страждання? Ми звикли до нього. Ми хочемо почуватися погано, бо це для нас норма. Починається справжня фізична хімічна ломка. Твоє тіло починає бунтувати. Воно хоче повернути тебе в старий стан. І знаєш, як воно це робить? Воно починає маніпулювати твоїм мозком. Тіло посилає в мозок тривожні сигнали, які перетворюються на думки-саботажники. Ти раптом чуєш у голові голос. Та ну, почни завтра. Це все одно не працює. Ти виглядаєш як дурень зі своєю медитацією. У тебе нічого не вийде, ти ж знаєш. Це не голос істини, це не твоя інтуїція. Це твоє тіло, яке кричить: «Дай мені мою дозу». Воно провокує тебе, щоб ти зірвався, розізлився або засмутився. Бо як тільки ти це зробиш, піде звична хімія і тіло заспокоїться. Фух, нарешті все як завжди, нарешті нам погано. Це звук одужання. Більшість людей у цей момент здаються. Вони відчувають цей дискомфорт, цю тривогу, цю порожнечу всередині і думають: Напевно, я роблю щось не так. Мені стало гірше, це не моє. І вони повертаються до старої поведінки, щоб відчути полегшення. Але ось що ти маєш зрозуміти сьогодні. Це ключовий момент книги. Цей дискомфорт – це не знак, що ти робиш щось не так. Цей дискомфорт – це знак, що старий нейронний ланцюг руйнується. Це звук того, як твоє тіло покидає розум. Це як виходити з залежності. Перші дні без кави або без цукру найважчі. Тобі погано. Але це погано означає, що організм очищується. Тому коли завтра ти спробуєш змінитися і відчуєш цей опір, не лякайся. Скажи собі, це просто моє тіло влаштовує істерику. Це минає. Перемога над тілом – це головна битва твого життя. І якщо ти витримаєш цю паузу, якщо ти не піддасися на провокацію і не повернешся до старих емоцій, ти станеш вільним. Але як це зробити на практиці? Як заспокоїти тіло і перемкнути мозок, коли тебе накриває? Для цього нам потрібні спеціальні інструменти. Не просто сила волі, а конкретні техніки. Про них у наступній частині. Ми йдемо за ліками. Тобі не потрібен монастир. Отже, ми з'ясували, що ти живеш у програмі. А твоє тіло – це хімічний наркоман, який вимагає дозу стресу. Звучить як вирок, правда? І зазвичай в цей момент гуру саморозвитку кажуть: тобі треба поїхати в Тибет, медитувати по три години на день і досягти просвітлення. Але давай будемо реалістами. У тебе робота, сім'я, дедлайни і кредит. Ти не можеш просто випасти з життя. І коли тебе накриває тривога в офісі або гнів у заторі, ти не сядеш у позу лотоса посеред вулиці. Джо Діспенза це чудово розуміє. Тому перш ніж ми перейдемо до глибокої роботи, тобі потрібна аптечка першої допомоги. Тобі потрібні інструменти, щоб вижити тут і зараз, щоб вийти зі стану зомбі не за годину, а за секунду. Тобі не треба одразу ставати святим, тобі треба просто навчитися гальмувати. Техніка стоп. Нейронні ножиці. Уяви ситуацію. Ти працюєш, і раптом у твоїй голові запускається старий трек. Це може бути діалог з колишнім, який образив тебе п'ять років тому, або страх перед майбутнім. А що, як мене звільнять? А що, як грошей не вистачить? Або самокритика. Я знову нічого не встиг. Я нікчема. У цей момент ти починаєш скочуватися в емоційну яму. Твоє тіло вже готує кортизол. Що тобі робити? Твоя задача – спіймати цю думку на гарячому. Як тільки ти помітив, що почав жувати цю ментальну жуйку, ти робиш різку дію. Ти кажеш собі, можна вголос, якщо ти сам, або гучно подумки. Стоп! Змінити! Ти не вступаєш у діалог з цією думкою, ти не аналізуєш її, ти не жалієш себе. Ти просто обрубуєш їй живлення. Чому це працює? Це не просто афірмація, це чиста нейробіологія.
Згадай закон Хеба. Нейрони, які розряджаються разом, з'єднуються разом. Але є і зворотний бік цього закону. Нейрони, які більше не розряджаються разом, роз'єднуються. Уяви, що кожна твоя стара думка – це електричний кабель. Поки ти її думаєш, по кабелю біжить струм і зв'язок міцнішає. Коли ти кажеш «стоп», ти фізично вимикаєш рубильник. Струм не йде. Якщо ти зробиш це один раз, нічого не зміниться. Але якщо ти зробиш це десять, двадцять, п'ятдесят разів за день, старий нейронний зв'язок почне слабшати. Він почне розсихатися. Ти знеструмлюєш свою стару особистість. Ти мориш її голодом. Маленькі перемоги. Але що робити, якщо думка занадто сильна? Якщо емоція вже захопила тебе і ти відчуваєш, як трусяться руки від гніву або страху. Саме тут вступає в гру твоє тіло. Пам'ятаєш? Тіло – це наркоман, який вимагає дози. Воно кричить: «Постраждай, розізлися, мені потрібна ця хімія». У цей момент ти не можеш просто подумати про хороше. Твій мозок відключений, працюють інстинкти. Тому ти маєш діяти через фізіологію. Зміни стан тіла, не сиди на місці. Якщо ти сидиш і тривожишся, ти варишся у власному соку. Перший. Встань. Різко. Другий. Пройдися. Зроби коло по кімнаті або вийди на вулицю. Третій. Зміни дихання. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Четвертий. Випий води. Ти маєш фізично розбити цей стан. Ти кажеш своєму тілу: «Я чую тебе, ти хочеш істерику, але я тут господар, і ми не будемо цього робити». Перемога над тілом – це головна битва твого життя. Але вона не виграється одним махом. Вона складається з сотень таких маленьких сутичок. Кожного разу, коли ти хотів зірватися, але пішов пити воду і заспокоївся, ти переміг. Ти забрав енергію у минулого і залишив її собі. Позиція спостерігача. Що об'єднує ці техніки? І стоп, і зміна пози. Для того, щоб їх зробити, тобі потрібно дещо дуже важливе. Тобі потрібно прокинутися. Щоб сказати думці «стоп», ти повинен спочатку її помітити. Ти повинен вийти з потоку і подивитися на себе збоку. Ого, подивись на нього. Він знову думає про те, який він бідний. Цікаво. У цей момент народжується спостерігач. Ти перестаєш бути жертвою програми і стаєш тим, хто дивиться на екран. Це і є початок свободи. Поки ти всередині думки, ти робот. Як тільки ти помітив думку, ти вже не вона. Ти вже щось більше. Підсумок. Тренування уваги. Отже, твоє завдання на сьогодні просте. Тобі не треба намагатися змінити все життя до вечора. Тобі треба бути мисливцем. Полюй на свої старі думки, полюй на автоматичні реакції тіла. Лови їх, кажи «стоп», змінюй позу. І хвали себе за кожен раз, коли ти не дав старій програмі запуститися. Бо саме в ці секунди, коли ти перериваєш старе, звільняється колосальна енергія. І цю енергію ми тепер можемо направити на створення нового. Як це зробити? Як не просто зупинити погане, а створити хороше? Для цього нам знадобиться найпотужніший інструмент мозку. Ми йдемо в лабораторію майбутнього. Про це у наступній частині.
Частина четверта. Лабораторія майбутнього. Ментальна репетиція. Ти Нео в матриці. Пам'ятаєш сцену з фільму «Матриця», де Нео підключають до симулятора, завантажують програму, і через кілька секунд він розплющує очі і каже: «Я знаю кунг-фу». Він ніколи не тренувався в залі, він не набив жодного синяка, він просто сидів у кріслі. Але його мозок отримав досвід бійця. Більшості людей це здається фантастикою. Але Джо Діспенза каже, це не фантастика, це нейробіологія. Твій мозок – це той самий симулятор, і ти можеш завантажити в нього будь-яку програму. Я знаю впевненість, я знаю багатство, я знаю здоров'я. Повернімося до нашого улюбленого фільму «День бабака». Головний герой, Філ, застряг в одному дні. Спочатку він впадає у відчай, як і ми часто робимо, але потім він починає вчитися. Він вчиться грати на піаніно. Кожного дня він стає трохи кращим, хоча для всього світу день починається спочатку. Він змінює себе зсередини, поки зовнішній світ залишається незмінним. І саме це, зрештою, розриває петлю часу. Твоя задача зараз – зробити те саме. Тобі не треба чекати, поки світ зміниться. Тобі треба змінити свій мозок до того, як зміниться реальність. Експеримент з піаністами. Обман мозку. Ти можеш подумати, але це ж просто уява. Це не по-справжньому. Ось де ти помиляєшся. Для твого мозку немає різниці. У нейробіології є залізний факт. Мозок не відрізняє реальну подію від тієї, що яскраво переживається в уяві. Згадай експеримент з піаністами. Одні люди грали гами фізично, інші лише сиділи і уявляли, як вони натискають клавіші. Результат? У обох груп мозок змінився ідентично. Ті, хто просто думав, наростили такі самі нові нейронні зв'язки, як і ті, хто працював руками. Що це означає для тебе? Це означає, що ти можеш встановити новий софт впевненості, спокою чи успіху прямо зараз, сидячи на своєму дивані. Тобі не треба йти на сцену, щоб перестати боятися виступів. Ти можеш прожити цей виступ у голові п'ятдесят разів, і коли ти вийдеш до людей, твій мозок скаже: «О, я це знаю, я тут вже був». Метод Станіславського. Як це робити правильно? Це називається ментальна репетиція. Але давай назвемо це акторською майстерністю. Згадай найкращих акторів Голлівуду – Хіт Леджер, Хоакін Фенікс, Меріл Стріп. Вони не просто вдають, вони стають персонажем. Вони починають думати, як він, ходити, як він, відчувати, як він. Вони змінюють свою хімію. Твоя задача – стати актором, який грає роль нового тебе. Ти закриваєш очі і починаєш кіно. Ось ти прокидаєшся вранці. Як поводиться новий ти? Ти хапаєш телефон? Ні, ти посміхаєшся. Ось складна розмова з шефом. Ти стискаєшся від страху? Ні. Ти відчуваєш спокійну силу в плечах. Ось ти дивишся на свій банківський рахунок. Ти відчуваєш паніку? Ні. Ти відчуваєш вдячність і свободу. Ти маєш прокручувати це кіно знову і знову. Ти протоптуєш нову нейронну стежку. Ти встановлюєш нове апаратне забезпечення у свій мозок ще до того, як подія сталася в реальності.
Секретний інгредієнт – вдячність. Але є один нюанс – без нього нічого не спрацює. Ти не можеш просто крутити картинки в голові, як німе кіно. Тобі потрібен звук і колір. Тобі потрібна емоція. Пам'ятаєш? Думка – це сигнал, а почуття – це магніт. Якщо ти уявляєш себе багатим, але твоє тіло відчуває страх бідності, це не спрацює. Тіло скаже «не вірю». Тут ми вмикаємо квантову фізику. Стара модель – жертва. Я буду вдячним, коли це станеться. Це як казати каміну «дай мені тепло, а потім я покладу дрова». Нова модель – творець. Я відчуваю вдячність, і тому це стається. Чому саме вдячність? Це хак системи. Ми зазвичай дякуємо, коли ми вже щось отримали. Коли ти відчуваєш щиру вдячність прямо зараз, ніби твоя мрія вже здійснилася, твоє тіло вірить, що подія вже відбулася. Воно припиняє опір, воно розслабляється. Воно починає виділяти гормони зцілення і щастя. Практика на сьогодні. Спробуй це сьогодні. Це займе всього п'ять хвилин. Тобі не треба бути монахом. Сядь зручно, закрий очі і уяви свій ідеальний день. Не дивись на це як глядач у кінотеатрі. Увійди в екран. Стань головним героєм. Відчуй запах ранкової кави. Реально відчуй його. Відчуй, як твої плечі розслаблені, бо тобі не треба нікуди бігти. Відчуй радість від зустрічі з друзями. Відчуй вдячність за те, що ти живий. Навчи своє тіло, як це бути щасливим. Дай йому спробувати це на смак. Якщо ти зможеш утримати цей стан хоча б кілька хвилин, ти вже почав переписувати свою програму. Ти вже вийшов з дня бабака. А як перенести цей стан у реальний скажений день, де тебе підрізають на дорозі і кричить начальник? Про це наш фінальний протокол. Частина п'ята. Протокол «Новий ти». Твій план на завтра. Від теорії до сценарію. Ми поговорили про мозок, про хімію і про квантове поле. Але знання без дії – це просто філософія. Як казав Діспенза, знати і не робити – це все одно, що не знати. Тобі потрібна інструкція, тобі потрібен план бою на завтра. Уяви, що завтрашній день – знімальний майданчик фільму. І ти в ньому. Не статист, який просто реагує на події. Ти – режисер і головний герой. Ось твій сценарій. Він складається з трьох актів – ранок, день і вечір. <clears throat> Акт один. Ранок. Налаштування. Більшість людей програють свій день у перші десять хвилин. Вони прокидаються і одразу хапаються за телефон. Запам'ятай, твій телефон – це портал у минуле. Там новини, які лякають, робочі чати, які стресують, і соцмережі, чужі життя. Як тільки ти береш телефон, ти завантажуєш стару програму. Ти віддаєш свою енергію світу ще до того, як встиг її накопичити.
Твоя золота година починається інакше. Один. Прокинься. Два. Не вставай. Залишся в ліжку ще на дві хвилини. Третє. Створи емоцію. Поки твої очі заплющені, а тіло розслаблене, посміхнись. Фізично. І знайди три речі, за які ти вдячний. Це може бути що завгодно. Тепла ковдра, сонце за вікном, смачна кава, яка чекає на кухні. Відчуй це тепло в грудях. Запусти хімію вдячності до того, як твої ноги торкнуться підлоги. Ти кажеш своєму тілу: «Сьогодні хороший день», ще до того, як день почався. Четвертий. Задай намір. Запитай себе, яким я хочу бути сьогодні? Спокійним? Рішучим? Добрим? Уяви одну ситуацію, яка станеться сьогодні. Нарада, дорога, вечеря. І проживи її в новому стані. Це займає п'ять хвилин, але це змінює траєкторію всього дня. <clears throat> Акт два. День. Полювання на сигнал. Ти виходиш у світ, і тут починається гра. Діспенза називає це «не втратити сигнал». Реальність буде тебе кусати, вона буде перевіряти тебе на міцність. Затори, грубість у транспорті, дзвінок з банку, терміново від шефа. Твоя стара програма буде кричати: «Злися, ображайся, кричи, будь жертвою». Твоє тіло буде вимагати звичної дози кортизолу. Твоя задача – бути мисливцем. Ти маєш зловити цей момент. Це секунда між стимулом, хтось нахамив, і реакцією. Ти розізлився. У цю секунду ти маєш сказати «Стоп! Змінити». Зупинись, зроби вдих і свідомо обери іншу реакцію. Я не буду кричати, я посміхнусь і промовчу. Я не буду панікувати, я вирішу це спокійно. Навіть якщо ти зробиш це всього один раз за день, це величезна перемога. У цей момент ти зламав нейронний зв'язок. Ти довів собі, що ти більше не біологічний робот. Ти – творець. <clears throat> Акт три. Вечір. Аналіз без суду. День закінчився. Ти лягаєш у ліжко. Зазвичай люди в цей час займаються самоїдством. Я знову нічого не встиг. Я зірвався. Я слабкий. Стоп. Суд скасовується. Ми замінюємо суд на аналіз. Як спортсмен переглядає запис матчу. Запитай себе. Перше. Де я сьогодні випав у стару програму? Просто відзнач це. Ага, коли мені подзвонила мама, я знову дратувався. Окей, я це бачу. Не картай себе, просто поміть. Два. А де я втримав новий стан? В заторі я не психував, а слухав музику. Клас, я молодець. Я не з'їв той пончик, хоча хотів. Супер. Похвали себе за кожен момент, коли ти був творцем. Це дуже важливо. Твій мозок вчиться на нагороді. Коли ти хвалиш себе, ти виділяєш дофамін і закріплюєш нову поведінку. Фінал. Ти не зламаний. І наостанок. Я хочу, щоб ти почув це серцем. З тобою все гаразд. Ти не зламаний. Ти не поганий проект. Ти просто довго жив за старою програмою. Ти тренував своє тіло бути нещасним роками. А те, що тренується, те й розтреновується.
Цей шлях не спринт, це марафон. Будуть дні, коли ти зірвешся. Будуть дні, коли стара програма переможе. Це нормально. Не зупиняйся. Просто наступного ранку прокинься, посміхнись, не бери телефон і почни знову. Крок за кроком, думка за думкою, нейрон за нейроном. Ти переписуєш свій код, ти стаєш вільною людиною, ти стаєш автором. Прокидайся, твоє нове життя починається завтра вранці.